Ви перебуваєте в Україні? Вам потрібна допомога з продуктами першої необхідності, їжею, ліками? Ви не можете оплачувати евакуацію чи комунальні послуги?
Якщо так, Естонська рада у справах біженців та Запорізький благодійний фонд «Єдність за майбутнє» можуть надати вам багатоцільову грошову допомогу.
Перевага надається особам, які втратили житло чи засоби заробітку, сім'ям із малими дітьми, особам із інвалідністю та серйозними недугами. Як отримати виплату? Зв'яжіться з нашим контакт-центром задля попередньої оцінки вашої ситуації. Далі. Якщо все гаразд, вам допоможуть заповнити заявку та завантажити потрібні документи.
Після перевірки інформації та підтвердження, що за той самий період вам не надходила допомога від інших організацій, багатоцільова грошова допомога надійде на ваш рахунок упродовж тижня.
Виплата відбувається протягом 3 місяців, а її обсяг визначають залежно від кількості членів сім'ї. Якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях і не можете здійснювати дзвінки, повідомте нам про це через платформу, аби ми зв'язалися з вами особисто.
Багатоцільову грошову допомогу можна спрямувати на будь-які потреби: продукти, ліки, комунальні послуги, евакуацію в безпечне місце. Ми – ваша підтримка.
Якщо вам в Україні потрібна допомога, завітайте на сторінку register.pagulasabi.ee/uk.